Я біля будівлі суду. Це вже Downtown. Такий, наче середньовічний Покажу вам трошки околець. Сьогодні дуже сьогодні дуже сонячно, але сильний вітер. Не знаю навіть чи чудно мене. So I think we should run, I think we should run, run. Ну що, побула я в Даунтаун, в центрі міста. Е, немає в мене бажання тут знову повертатись. Не тому, що там погано бо якісь наркомани, бомжі, але просто там робити нічого. Дуже багато пабів, дуже багато барів, е, алкоголю, коротше того, що мені зовсім не потрібно. Е, і нормальних кафе не також. Було два чи три, я знайшла звичайних. Ось кав'ярні з З чим? З булочками всякими. І ось так от виглядає мій вид з готелю, з балкона. Тобто я не знаю, чесно кажучи, що тут робити, тому що ну, вийти так особено і нема куди. Якщо це такий центр, то. Не знаю, що тут ще може бути кращим. Це, знаєте, що мені нагадує одну вулицю Стамбула. Коли в тебе весь центр тільки з однієї вулиці, якщо ви знаєте таксі, наприклад, то там в тебе на цій вулиці і одяг продають, і кафе, і ресторани, і все. І тільки одна така довга-довга вулиця, і після неї нічого. Ось це тут в сент джонсі як на мене, теж одна довга вулиця, не дуже довга, десь хвилин, максимум 15 вам треба, щоб її всю пройти. І на цьому все. Тому хто звик до якогось такого Ах, життя, я не знаю, ходити туди-сюди, по молах, по кафе. Ви цього тут не знайдете, але тут є один стріп клуб нічний бар, тому. Комусь може і вдасться розважитись. Ось. Ну що, не знаю, якщо вам, можливо, ще я туди прийду, подивлюся, будуть інші враження, але поки що я була в неділю і, і враження не дуже. Все, всім бувайте, до нових зустрічей. Може покажу вам ще щось цікаве, якщо це цікаве буде.